Грошова допомога. Розбираємось, що потрібно знати для реєстрації. Надаємо роз'яснення, що потрібно знати про реєстрацію на грошову допомогу від міжнародних організацій. Війна продовжується і кількість людей, що потребують допомоги, на жаль, все ще збільшується. Благодійний фонд “Право на захист” та міжнародні агентства продовжують співпрацювати задля того, аби допомогу могли отримати ті, хто був змушений покинути домівки чи постраждав від воєнних дій. Оскільки фонд щодня отримує безліч питань про програму грошової допомоги, було вирішено підготувати для вас поради, що варто врахувати при плануванні візиту до пункту збору даних. 1. Уважно ознайомтесь із критеріями та перевірте себе на відповідність всім умовам. При реєстрації на грошову допомогу співробітниками БФ “Право на захист” перевіряється приналежність до всіх необхідних критеріїв. Люди отримують відмову в реєстрації саме через невідповідність вимогам на отримання грошової допомоги. 2. Будьте готові підтвердити приналежність до категорії осіб, що можуть подати заявку на отримання допомоги, довідки, витяги тощо. Обов'язково має бути документ, що посвідчує особу, а також інші підтверджувальні документи, наприклад, якщо особа переміщена після 24 лютого 2022 року, має бути довідка впо, якщо є проблеми зі здоров'ям, треба надати довідку про інвалідність чи медичну довідку, що підтверджує стан чи хворобу та неможливість прибути до пункту збору даних. 3. Приходьте до пункту збору даних всією родиною. Щоб запобігти можливим випадкам шахрайства, ми реєструємо лише за умови особистої присутності всіх членів родини у наших пунктах збору даних. Для сімей, членами яких є маломобільні люди, які не можуть прибути до пункту реєстрації, допускається реєстрація засобами відеозв'язку за оригіналами документів, за умови надання медичної довідки, що підтверджує їхній стан здоров'я. 4. Враховуйте інформацію про те, як проходить процес подачі заявки в певному місці. В деяких пунктах збору даних діє попередній запис в чергу через спеціальну електронну форму. Інформація про це завжди оновлюється на сайті, а саме на сторінках опису програми грошової допомоги та в регіональних телеграм-каналах. 5. Не орієнтуйтесь на інформацію з неперевірених джерел та додатково звіряйте з офіційними ресурсами. Не варто йти на реєстрацію без попередньої перевірки. Ми намагаємось відслідковувати та регулювати інформацію, що поширюється у засоби масової інформації про реєстрацію на грошову допомогу, проте через велике тиражування інформації та неконтрольоване розповсюдження різними засобами масової інформації, соціальними мережами та месенджерами, не всі джерела інформації можуть надавати актуальний та правдивий перелік умов реєстрації. 6. Зверніть увагу, що міжнародна грошова допомога – це не те ж саме, що державні виплати державна допомога.
Наприклад, плутають з грошовою допомогою для соціально незахищених верств населення, на проживання внутрішньо переміщених осіб, малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям на дітей та іншим категоріям. Міжнародна грошова допомога – це допомога саме для вразливих категорій впо, постраждалих від військових дій, а також тих, хто повернувся до місць постійного перебування з вимушеного переміщення до іншої області країни. 7. При реєстрації на грошову допомогу потрібно надати картку, на яку можливо зарахувати міжнародну допомогу. Враховуйте наявність обмежень на вашому картковому рахунку на надходження міжнародних грошових переказів. Картка повинна підтримувати платіжну систему Visa або MasterCard та не мати жодних обмежень на вхідні міжнародні грошові перекази. Щиро сподіваємось, що ми змогли підкреслити важливі моменти при реєстрації, що допоможе надалі краще орієнтуватись в процесі отримання грошової допомоги.